Міжнародну коаліцію укриттів започаткували Україна та Фінляндія. Планують залучити 14 мільярдів євро на розбудову захисних споруд в українських містах. Про це повідомив прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо під час офіційного візиту до Києва. Які ще рішення ухвалили під час зустрічі фінської делегації з українськими урядовцями, розкажемо далі.
Масштаб і цинізм російського терору. Щодня сотні саме таких ворожих дронів летять на українські лікарні, школи, дитячі садки та житлові квартали.
Основний виріб – це дрон «Шахед» і маленькі дрони – це дрони, які Російська Федерація використовує для того, щоб виснажити нашу повітряну оборону.
Для захисту мирних жителів Україна та Фінляндія дали старт створенню коаліції укриттів. Це ініціатива, яка має забезпечити українців надійними сховищами, де можна перечекати повітряну тривогу.
Ми будемо надавати свою експертизу, свої знання, рекомендації для того, щоб будувати укриття і рятувати людей.
This is a great milestone in our joint towards utilizing science to develop shelter systems that are needed in.
Станом на сьогодні Україна має понад 62 тисячі укриттів, потрібно набагато більше. Уряд вже реалізує стратегію розбудови укриттів. Наша мета до 2027 року побудувати 2300 споруд цивільного захисту, а до 2030 року ще плюс 3 тисячі.
Поруч на виставці сучасного озброєння у Києві вже українські дрони. Це зброя проти ворога. Ось одні з найновіших комплексів – ударний, розвідувальний та ретрансляторний дрони, які працюють як єдиний механізм.
Цей дрон ударний може вразити, в залежності від того, куди саме він влучить, може спокійно розібрати і танк, і гради. У нас є відео підтвердження ураження буків, ураження градів, дорогої техніки. Але зараз в основному це піхота і легка техніка.
Посилити оборонні спроможності України на фронті допомагають західні партнери. Україна та Фінляндія підписали спільну заяву про розширення співпраці в галузі безпеки та розвитку оборонної промисловості під час офіційної зустрічі прем'єр-міністрів двох країн у Києві.
Рада ЄС затвердила інструмент SAFE, що передбачає можливість запозичення до 150 мільярдів євро для інвестицій в оборонну промисловість країн-членів. У межах ініціативи українська оборонна промисловість матиме змогу бути залученою на рівних правах з ОПК держав Євросоюзу.
Крім безпеки та оборони, урядовці України та Фінляндії говорили й про освіту. Сторони підписали угоду про реалізацію програми Learning Together 2. Це спільна ініціатива з розвитку академічної освіти для учнів 10-12 класів у межах реформи нової української школи.
Ми не маємо на меті нашкодити нашим.
Ми продовжуємо нашу співпрацю в освітньому і енергетичному секторах, щоб українські діти мали змогу отримувати освіту, ходити в школу безпечно і нормально.
Also, we decided to continue our cooperation on the education sector and on consolidate effects of Russian missile. And the Ministry of Economy and Employment of the Republic of Finland.
Україна та Фінляндія підписали також меморандум про розвиток партнерства у галузі енергетики. Документ передбачає консолідацію зусиль для формування сталої і безпечної децентралізованої та екологічно чистої енергосистеми України. Анастасія Пелешок, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.